Ліс називають фабрикою кисню. Одна з найголовніших його функцій як природотворчого комплексу – фільтрування, очищення атмосфери від шкідливих домішок. Лісові масиви підтримують у нормі водний режим річок, захищають ґрунти від ерозії, забезпечують рівновагу в навколишньому середовищі. Ліс має велике значення для господарської діяльності людини. Він дає деревину для будівництва, матеріал для виготовлення меблів, сировину для виробництва паперу, різних хімічних речовин, корм для тварин, гриби та вітамінні ягоди, цілющі рослини. У нашій країні найбільші лісові масиви зосереджені у зоні Полісся та у Карпатах. У степовому Криворіжжі ліси з'явилися завдяки втручанню людини порівняно недавно, 6 десятиліть тому. Вони мають рекреаційне призначення і захищають місцевість від техногенних навантажень.
У нас, да, специфічне довкілля, промисловість. І ліс для нас це має дуже велике значення, як кисень, та і зелені зони для відпочинку людей.
Лісництва Криворізького лісового господарства розташовані на землях Криворізького, Широківського та Софіївського районів на площі 10 тисяч гектарів. Вік лісових насаджень від 1 до 68 років. Найбільш поширені листяні породи дерев.
В складі насадження в нас 82% листяних насаджень, головною породою в яких є це дуб звичайний, це ясінь зелений, це ясінь звичайний, це акація, це берест.
На піщаних ґрунтах добре прижилася сосна звичайна. У Широківському лісництві займаються її репродукцією, як кажуть, від зернятка.
Все починається із, можна сказати, із збирання насіння. Щоб виростити сосну, якій зараз 60 років, збираються шишки, сушаться, витрусюється насіння, і насіння весною висіваються в парники. 2 роки воно росте, це насіння, ми доглядаємо, вносимо добрива, щоб вони виросли. Через 2 роки ми їх викопуємо. Спеціально для посадки сіянців готується ґрунт. Робиться перепашка ґрунта і висаджуються спеціальні саджальні машини в нас. Ми висаджуємо ці сіянці. Потім 10 років ми доглядаємо за цими сіянцями. Через 10 років воно вже саме росте, і ми тільки доглядаємо, охороняємо від вирубок, від пожарів, від усього.
Нещодавно тут розпочали експеримент з вирощування псевдоцуги – хвойної культури, яка є альтернативою сосні звичайній. Паросток псевдоцуги здатен виживати в нагрітому до плюс 60 градусів ґрунті. Сосна в таких умовах загине значно швидше. Фахівці Криворізького лісгоспу вважають цю рослину перспективною для нашого краю.
Діяльність господарства не обмежується лише вирощуванням лісових культур і насаджень та їх охороною.
Також лісгосп освоює направлення господарської діяльності в плані ландшафтного озеленення територій та об'єктів. От, лісгосп має вже більше 60 порід декоративних чагарників та культур. Тому ця робота проводиться в плані господарської діяльності підприємства.
Загалом праця лісівника дуже специфічна і нелегка. У Криворізькому лісовому господарстві трудяться лише віддані справі справжні професіонали.
Такі люди, які попадають до нас в галузь, які відпрацьовують певну кількість, там, певний термін часу, і в подальшому вже залишаються в нас в галузі і працюють майже все життя.
Ці люди, звісно, заслуговують подяки не тільки зі святкової нагоди.
Профсоюз старается поддерживать во всем наших людей. Выписываем помощь, если на то требуется. Если болеет человек, если в семье какие-то негаразды, всегда поддерживаем. Мы стараемся, чтобы наш коллектив работал безопасно, чтобы их труд был качественный, поэтому стараемся их обеспечить всем, чем только это возможно.